Боротьба з колорадськими жуками – це щорічна проблема для городників. Ці комахи швидко звикають до різних засобів, тому їх важко позбутися. Але у жуків є слабке місце – вони бояться різких запахів. Посадка певних рослин може допомогти захистити картоплю. Коріандр, петрушка, часник та цибуля мають аромати, які відлякують жуків. Календула виділяє фітонциди, що маскують запах картоплі. Це робить її менш помітною для шкідників. Лаванда прикрашає город і відганяє комах. Чорнобривці виділяють тіофен, природну отруту для шкідників. Базилік, м'ята, розмарин та квасоля теж ефективні. Вони мають різкі запахи, які не подобаються жукам. Квасоля також збагачує ґрунт киснем. Це корисно для картоплі. Досвідчені городники радять не обмежуватись лише посадкою цих рослин. Найкращий результат дає комбінований підхід. Він включає народні засоби, які ми вже обговорювали раніше. Ектор завжди вражає простими і смачними рецептами. Його глазур для паски – справжня знахідка. Щоб відчути себе шефом, потрібно лише трохи часу. Для цього рецепту потрібно всього два інгредієнти. Глазур буде ідеальною, не кришитиметься. Смак і вигляд на висоті. Ектор ділиться цим рецептом у своєму інстаграмі. Щоб приготувати глазур, вам знадобиться 130 грамів згущеного молока і 60 грамів сухого молока. Увесь процес займе 5 хвилин. Петро Шкуро з Черкас, якому 84 роки, займається в'язанням вже 75 років. Він почав це хобі ще в дитинстві. Спершу Петро в'язав одяг, як от капелюхи і сукні. Зараз він виготовляє теплі шкарпетки для військових. Спочатку Петро працював гачком. Згодом він перейшов на в'язальну машинку. Він каже, що це не складно. Треба лише водити каретку машинки зліва направо 300 разів, і пара шкарпеток готова. Першу машинку Петро отримав з київського заводу. Пізніше він купив японську машинку. Петро навіть обмінював свої вироби на книжки у працівника книжкового магазину. Для нього в'язання – це відрада, з нічого народжується щось нове. Петро виріс у середовищі, де було багато жінок і дітей, тому він навчився вишивати і в'язати гачком. У 50-х роках у його селі використовували тільки гачок. Сьогодні Петро продовжує в'язати. Він вже передав близько 200 пар шкарпеток у госпіталі і на передову. Виявилось, що шкарпетки потрібні навіть улітку. Коли пораненого привозять до лікарні, одяг зрізають. Всі вироби Петро віддає безкоштовно. Коли закінчились нитки, донька звернулася до громади. Мешканці Черкас зібрали цілий багажник пряжі, щоб Петро продовжував свою справу.
В Україні взято в полон двох громадян Китаю. Вони воювали на боці РОСІЇ. Це викликало несподівану реакцію з боку Китаю. Валерій Чалий, колишній посол України в Сполучених Штатах, наголосив, що це серйозна ситуація. Китай постачає товари РОСІЇ і купує її ресурси. Це допомагає фінансувати війну. Присутність китайських громадян зі зброєю в Україні Викликає занепокоєння. Чалий підкреслив, що участь китайців у війні на боці агресора є важливою в контексті Статуту Організації Об'єднаних Націй. Китай заявляє про свою нейтральність і підтримку миру. Проте присутність їхніх громадян зі зброєю суперечить цим заявам. Якщо виявиться, що в Україні воюють солдати регулярної армії Китаю, ситуація стане ще напруженішою. Китай заявив, що нічого не знає про своїх громадян, які воюють на боці Росії. Вони могли б визнати вербування своїх громадян, але не зробили цього. Чалий вважає, що Україні варто підняти це питання на рівні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Україна має дані про 155 китайців, які воюють проти неї. Їх може бути більше. Росія намагається компенсувати втрати, залучаючи не тільки північнокорейців, але й китайців.
Компанія Razer представила нову платформу для стримінгу ігор під назвою Razer PC Remote Play. Вона дозволяє транслювати ігри з комп'ютера на мобільні пристрої. Для цього потрібно завантажити спеціальний застосунок з App Store або Google Play. Платформа працює на основі клієнта Moonlight. Щоб розпочати користування, на комп'ютері слід встановити оновлений лаунчер Razer Cortex. Він підтримує Steam, Epic Games Store та Microsoft PC Game Pass. На мобільних пристроях використовується завантажувач Razer Nexus. Razer анонсувала цю платформу на виставці CES 2025 року. В оновленій версії застосунку з'явилася підтримка відеокодека AV1 для кращої якості зображення. Також платформа сумісна з контролерами Razer Kishi Ultra та іншими геймпадами для iOS і Android. Користувачі Android-пристроїв з Kishi Ultra можуть відчути звуки гри через тактильний зворотний зв'язок завдяки функції Razer Sensa HD Haptics. Платформа підтримує клавіатури, мишки та трекпади на iPad, що робить його зручним для гри в шутери. Платформа сумісна з Windows 11 версії, iOS 18 версії та Android 14 версії.
У Києві та області цієї ночі очікуються заморозки. Температура може знизитись до 5 градусів нижче нуля. У суботу, 12 квітня, у Києві буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний, швидкість 5-10 метрів на секунду. Вночі температура в Києві буде від 1 до 3 градусів морозу. Вдень очікується від 7 до 12 градусів тепла, а в столиці близько 10 градусів. У західних областях і на південному сході теж будуть заморозки на поверхні ґрунту до 5 градусів морозу. Це перший рівень небезпечності – жовтий. На решті території заморозки в повітрі – це другий рівень небезпечності – помаранчевий. 13 та 14 квітня в Україні знову очікуються заморозки на поверхні ґрунту. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Ціни на нафту знову піднімаються. Це пов'язано з заявами Сполучених Штатів Америки щодо Ірану. Іран має одні з найбільших запасів нафти у світі. 11 квітня ціни різко зросли. Нафта Brent подорожчала на 1 долар і 10 центів, що складає майже 2%. Її вартість досягла 64 доларів і 43 центів за барель.
Американська нафта West Texas Intermediate зросла на 1 долар і 13 центів, це майже 2%, до 61 долара і 20 центів за барель. Ринок нафти реагує на заяви Сполучених Штатів Америки. Вони можуть зупинити експорт нафти з Ірану. Це може бути частиною переговорів щодо ядерної програми. Іран входить до п'ятірки країн з найбільшими запасами нафти. Він є частиною ОПЕК. Росія атакувала Україну 11 квітня ввечері. Використали дрони камікадзе типу «Шахед». Дніпропетровська область стала ціллю. У місті Дніпро пролунали вибухи. Під час цих подій у регіоні оголосили повітряну тривогу. Це сталося близько 9 години вечора. Повітряні сили попередили про загрозу від безпілотників. Їх зафіксували на сході та півночі області. Вони рухалися на захід. Близько 10 години вечора дрони наближалися до міста. За кілька хвилин місцеві телеграм-канали повідомили про гучні звуки в Дніпрі. Кореспонденти підтвердили, що були вибухи. О 10:30 вечора в Дніпрі знову почули серію вибухів. Система протидії ворожим дронам, названа «Ловець шахедів», успішно пройшла випробування в Київській області. Тепер планують розширити цей проект. Про це повідомив радник президента України Олександр Камишин. Він сказав, що вже є кілька виробників, які можуть виготовляти необхідне озброєння. Деякі зразки вже використовуються успішно. За його словами, протягом місяця працювали над перевіркою концепції разом з протиповітряною обороною, обласною адміністрацією та військовою адміністрацією Києва. Результати випробувань показали керівництву держави. Після цього вирішили масштабувати проєкт на іншу область. Камишин зазначив, що це важливий крок для системи протиповітряної оборони. Виникають складнощі з інтеграцією та навчанням, але можливості для масштабування вже існують.
Збірна України з футзалу вже кваліфікувалася на чемпіонат Європи. Він відбудеться у 2026 році. Українська команда, відома як синьо-жовті, отримала місце на турнірі завдяки поразці Румунії від Німеччини. Україна перемогла у всіх п'яти матчах кваліфікації. Це разом із програшем Румунії дозволило нашій збірній достроково вийти на Євро. Українці зараз на першому місці у своїй групі. Вони випереджають Румунію на 6 очок. Румуни вже не можуть наздогнати українців. У п'ятому турі Україна розгромила Кіпр, забивши 11 голів. Перед цим вони перемогли Німеччину з рахунком 9-0. Останній матч у відборі Україна зіграє проти Румунії 15 квітня. Чемпіонат Європи 2026 року пройде в Литві та Латвії. Турнір триватиме з 20 січня до 7 лютого. Лютого, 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 лютого.